Дня, шановні глядачі, з вами як завжди Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Зібрали хлопці новий DONGFENG двісті сорок чотири G два B. Подивимося, що собою представляє цей трактор, які зміни відбулися. До речі, це його збирали під клієнта, на ньому вже приїхали, покатались, і сьогодні буде їхати він до нового власника. Е, і будемо сьогодні також ще збирати ще один, бо також замовлений. Ну, по-перше, візуально змінили сидіння, поставили набагато ширше, воно зручніше для оператора. Добавили примусову гідравліку, що також немало важно, зараз це вже тренд популярний. І саме головне, є зміни по двигуну. Це вже не К М чотириста дев'яносто п'ять, а це двигун З Н триста дев'яносто об'ємом один і дев'ять. Ось такий от тракторець. Новий DONGFENG реверсний. По ціні на сьогоднішній день буде коштувати вісім тисяч. Чекаємо на вас. Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі. Трошки на сьогодні прохолодно, побіг грітися.